У селищі Dubove Тячівського району відбулось розширене засідання колегії райдержадміністрації. Серед питань, що їх розглянули на засіданні, було і те, що стосувалося економічно-господарського стану державного підприємства Закарпатського вертолітного виробничого об'єднання, яке знаходиться в селищі Dubove Тячівського району. Закарпатський вертолітний завод був створений ще в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році і належав він до стратегічних підприємств. Тут виробляли вузли та агрегати для авіаційної галузі, зокрема агрегати для легкого гелікоптеру Мі тридцять чотири. Усе змінилося в дев'яності роки. Аби вижити, підприємство змінило основний профіль свого виробництва. Утім, в області зацікавлені у будівництві авіаційної техніки. Територія вертолітного підприємства і досі режимний об'єкт. З дві тисячі десятого року тут демонтують аварійні споруди. Попри посилену охорону, під час інвентаризації працівники відділу боротьби з економічною злочинністю виявили нестачу товарно-матеріальних цінностей на суму понад півмільйона гривень.
У дві тисячі десятому році я прийшов на завод, зайшов в дев'ятий цех, який вони хотіли продати. Описав деяку частину майна. І приходжу у дві тисячі одинадцятому році, через деякий період, тому що вони погасили були заборгованість. Дивлюся на станках ні одного мотора, ні одної нормальної деталі, яку можна використовувати, тобто станки переведені в металолом. Питаю, в чому проблема? Була повінь, зайшла в цех вода, а як виходила вода, <laughs> все остальне забрала. То була відповідь керівництва заводу.
На виїзній колегії Тячівської райдержадміністрації чиновники шукали вихід зі скрутної ситуації, в якій нині опинилось підприємство. Проблем тут чимало, зокрема на жовтень дві тисячі одинадцятого року сума заборгованої заробітної плати склала майже півмільйона гривень.
За дев'ять місяців поточного року виготовлено продукції на цьому розваленому підприємстві на один мільйон п'ятсот шістдесят тисяч, що у три рази більше, як у дві тисячі десятому році, при е, людях у два рази менше, як в тому році. На тому, в тому році було сто сімнадцять чоловік.
Крім того, перевірка встановила факти неправильного нарахування зарплати. Виявлені факти порушень під час виїзного засідання колегії вже перевіряють правоохоронці.